Вам спасибо.
Дай Бог вам здоров'я.
Одна із небагатьох, небагатьох громадських організацій, яка дійсно працює не на бумазі, а ось такі результати.
Ще е, об'ява. Наступна сесія у нас е, планується на двадцять шосте березня. Тобто, якщо не виникне е, потреби, ну тут може ли- ли- лише, лише тільки те питання, може, якщо міс- наші сусіди все ж таки передадуть нам майно, тобто і нам для цього необхідно буде позачергову сесію для того, щоб най- найшвидше. Ну, тому позачергову ми не плануємо, а чергова буде двадцять шостого березня. Всі, всі питання розглянуті, тому... А, ще питання.
Це таке питання, ми його розглядали, але хотілося б почути по всім надписам, що на стінах пишуть про розповсюдження наркотичних засобів. Я бачу, що їх затирають хтось, але, але знову вони з'являються.
Да, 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 Е, Марина Сергіївна, будь ласка, доповідай, доповість по цьому питанню.
Які дії?
Ну, я хочу сказати, розказувати поки що нема про що. Ну, служби так, спільно. Ми пройшли по всьому місту, ми закрасили все, що знайшли, але вони з'являються знов, розумієте? Там, де ми закрасили, вони з'являються знов. Тому це не тільки наших служб, зрозумієте, проблема, це проблема всієї громади. Треба спільно.
Всій країни.
Поліція, по-моєму, повинна робити в цьому напрямку більш чим.
Так, представники.
Последний раз полиция сказала, что она об этом не знает. Вы обращались?
Обращались на сессии, мы же тогда полностью
Представители уже сидит, что может сказать.
Так, це органи поліції також спільно повинні робити.
Тому що це дуже больша
Направляли листа, да?
Направляла, так, Тетяна Олексіївна, директор Центру соціальних служб, направляла листи.
Наступну неділю буде засідання спільне по, по цій темі, проблемі. Це не тема, це велика проблема.
Ми запрошуємо також депутатів на цю комісію. Якщо хтось бажає прийняти участь, будь ласка, приходьте, будемо спільно
Ну, повідомити про час і місце.
шукати це рішення.
Ні, наскільки я знаю, у Покровську бореться з цими муніципальна поліція. Ходить поліція, не жінки, а поліція ходить і вона замальовує.
Дискримінація. Не жінки, а поліція. Так, тобто ще запитання є? Так, тоді оголошую сесію закритою. Дякую.
Дякую.